У двадцять четвертому році я знаходився у Дніпровському СІЗО, де мені дали великий срок, а потім перевели у сорок дев'яту колонію. У мене є донька і син, але певний час я не брав участі у їхньому житті. Коли почув, що різні бригади набирають у армію, я так зрозумів, що це мій час реабілітуватися як і перед своєю сім'єю, так і перед родними. Коли я спілкувався з всілякі різними бригадами, мені більш до душі припав чотириста двадцять п'ятий полк, мені детально все пояснили, як і що происходить. І я записався у чотириста двадцять п'ятий полк, звільнився з колонії, я прибув до навчального закладу, де мене забезпечили всім необхідним одягом, захисним спорядженням, новою зброєю і відкрили мені картку для бойових виплат. Став себе забезпечувати і допомагати своїм родним та близьким. Першим завданням була евакуація поранених. І ми двома групами з тими хлопцями, з якими непосередньо проходили навчання, пішли, виконали цю операцію. Цю операцію. Це неймовірне відчуття, коли розумієш, що врятував життя людини. Командування нам довірило операцію, і ми її гідно виконали. Зараз спілкуюся з тими хлопцями, яких ми врятували, і вони дякують нам. Це дає відчуття, що я справді приношу користь. Жодного разу я не пожалкував о тому, що я пішов служити. Тепер я живу, захищаючи країну, щоб ніхто із окупантів не приносив шкоди моїй сім'ї, друзям, родним і близьким. Це і є моє виправдання і сенс мого життя.